З нами на зв'язку Володимир Єльченко, український дипломат, постійний представник України при ООН в 15-19 роках. Також він був надзвичайним та повноважним послом України в Сполучених Штатах Америки. Пане Єльченко, доброго вечора.
Доброго вечора.
По-перше, вітаємо, що у вас світло увімкнули. Нам сказали, це сталося буквально хвилину тому, а це вже не тривіальна подія в наші дні.
<laughs> Ви знаєте, ні, це не увімкнули, це просто повключав всі ліхтарики, які в мене є. <laughs>
Пане Єльченко, щодо цих дивних конвертів, дивних і небезпечних, які знайшли в Іспанії в дипломатичних установах, і навіть одна людина постраждала. Як ви думаєте, що, хто за цим може стояти?
Ну, ви знаєте, що, як кажуть спеціалісти, психічно хворі люди привертають до себе таких же. Тобто, навіть якщо це не якась там спецоперація, я не хотів би перебільшувати, скажімо, масштаби цих подій, але те, що отакі абсолютно безглузді дії Росії привертають до себе увагу таких же психічно хворих людей по всьому світу, як є росіяни, то я не виключаю, що, можливо, там якась еміграція російська в тому ж Мадриді могла це придумати так, щоб подратувати, скажімо так, українські дипломатичні установи. А можливо, це і зроблено все на замовлення. Тобто за цим може стояти і спецслужби Російської Федерації, цілком це реально, враховуючи, що всі європейські країни, та й взагалі всі країни світу буквально нашпиговані російською агентурою. Я про це не раз казав. Тобто від секретаріату Організації Об'єднаних Націй до кожної дипломатичної установи Росії там 50%, якщо не більше людей, працюючих персоналу, це співробітники спецслужб. Так що є кому цим займатися, як то кажуть.
А я ще, вибач, я просто вчора, я пам'ятаю, що перше, коли прочитав цю новину, я подумав, яким чином лист з вибухівкою може потрапити в руки людини в посольстві. Тобто я хотів вас запитати, як таке можливо? Ну, це ж посольська кореспонденція дипломатична, її мають пильно перевіряти, тим паче після тих випадків, коли якісь порошки розсилають, час від часу ще щось присилають і так далі. Чому це досі можливо?
Ви знаєте, все це робиться. Тобто, ну, справа в тому, що ми ж говоримо не про дипломатичну пошту, яка перевіряється там в аеропортах, скажімо, під час прибуття до місця призначення чи при відправці. Йдеться про звичайну пошту, тобто кожна дипломатична установа України, як і будь-якої іншої країни, отримує поштову кореспонденцію. Тобто, ну, скажімо так, це може бути якась там окрема скринька біля входу чи щось інше технічне обладнане, але так чи інакше потім ця пошта потрапляє до рук чергових комендантів чи коменданта, який відповідає за це чи чергує. І він далі цю пошту розкладає. Тобто, скажімо так, в кожній дипустанові є необхідне обладнання для того, щоб перевірити на предмет вибухівки і так далі. Але, ну, знаєте, кожний конверт же не будеш перевіряти. От, так що, яка б не була пильність у чергових комендантів, так чи інакше такі речі потрапляють на територію посольства. Інша справа, що перед тим, як отакі підозрілі речі відкривати, ну, як правило, все це перевіряється. Але, ну, розумієте, все-таки посольство України – це ж не штаб-квартира НАТО. От. Як не перевіряй, все рівно не виключені випадки, коли щось може потрапити таким чином до приміщення. Так що, слава Богу, що ну, щонайменше так постраждала людина, але ніхто не загинув і не було, ну, такого масштабного вибуху. Так що дай Бог, щоб на цьому все і закінчилось. Ну, а МЗС України, зрозуміло, вживає зараз заходів. По всіх установах пішли окремі, скажімо так, команди, щоб підсилити пильність, перевіряти всю пошту ще, ну, більш прискіпливо, ніж це робилося раніше.
Ви сказали, що агентурна мережа Росії дуже розвинена по всьому світу, багато років вони цим займалися, вкладали в це гроші. Ось відразу після повномасштабного вторгнення Росії в Україну багато, дуже багато посольств висилали російських дипломатів з країни, звинувачуючи їх у роботі на спецслужби. Тобто, як цікаво виходять, всі прекрасно знають, в якому посольстві хто агент працює, що роблять, але якось погоджуються з тим, що вони працюють, і тільки от коли був подразник вторгнення в Україну, їх вислали. Так виходить, чи я якось неправильно міркую?
Ну, в принципі, так. Розумієте, тут треба розділяти дві речі. Справа в тому, що в кожному посольстві, як між іншим інших країн, це стосується не лише Росії, працюють люди так звані офіційні, тобто які офіційно представляють, ну, скажімо, там якісь розвідоргани. От ця людина, вірніше, про цю людину повідомляється офіційно, що він буде представляти, там, скажімо, Службу безпеки України. От такі співробітники є абсолютно легально. Не у всіх, зрозуміло, установах, але, скажімо так, в найбільших, найбільш важливих країнах вони є. Те ж саме і у посольствах інших країн. Але є так звана прихована агентура. І отут Росія, по-моєму, впереді планети всій. Тобто їх настільки багато, це я знаю з свого досвіду, тому що приходилося спілкуватися з цим народом. Як правило, про них все прекрасно відомо. І працюють вони під дуже пильним наглядом, ну, якщо брати, скажімо, Сполучені Штати, то там ЦРУ чи ФБР, от, всі вони знають про те, хто, кого і як представляє. Так що отакі висновки, вони трапляються час від часу. Як правило, як ви правильно кажете, тут має бути, ну, певний тригер, тобто якась подія, яка змушує, скажімо, приймаючий уряд, ну, більш, скажімо, прискіпливо до цього поставитися, або викриваються люди, які причетні безпосередньо до якихось дій, які наносять шкоду національним інтересам країни, де вони перебувають, де вони працюють.
Ну, ось. Володимире, дякую за цю відповідь. Шпигунські пристрасті – це завжди дуже цікаво. Там остання історія з росіянином, який був нібито бразильцем і який влаштовувався в Гаагу. Так само викрили, ув'язнили. Росія намагається його зараз витягти. Володимире, дякую дуже. Володимир Єльченко, український дипломат, постійний представник України при ООН в 15-19 роках і був надзвичайним та повноважним послом України в Сполучених Штатах Америки.